Ми тут п'ємо каву під музичку. Це наш корпус номер 2. В попередньому відео я казала 3, помилилася. А тут у нас такий песик Сеня. Сеня, йди сюди. О, дуже трошки такий, не йде до людей. Маленький ще. Це кафе, тут стоянка, там у нас море. Там басейн. Ось така зелена територія. Зараз її прибирають. Там ходять дівчатка, там і кухня є. Дві електроплити, два чайника, дві мікрохвильовки. З посуду практично нічого так немає. Якісь миски дві, сковорідка, дві досточки. Може, хтось забрав до себе в домик. От жіночка прибирає, вони знімають повністю всю паутиню, замітають оці листочки, що зараз на території, вони також збирають повністю всі, грабають, цапають. Так що ось трошки вам територія зранку, зараз у нас 7 ранку, та 6:30. Трішки була неспокійна ніч, але ми відпочиваємо далі. До нових зустрічей!